А тепер уявімо собі повну шахову дошку. У центрі – Туреччина. На одному фланзі – Трамп, на іншому – Путін. І лише одна фігура поводиться як пішака, що прикидається королем – Зеленський. Весь світ уважно дивиться на гру, але ніхто не бачить головного. Ця партія не про мир. Це про демонтаж суб'єктності України, про її трансформацію з гравця на об'єкт, про перетворення українського президента на технічного менеджера геополітичного проекту. Зверніть увагу на те, що формально не кажеться, але просочується між рядків кожної західної заяви. Є С готує сімнадцятий пакет санкцій. Але лише в разі провалу перемовин Трамп хоче бути присутнім. Але лише якщо Путін буде «Україна готова до діалогу», але без конкретики, умов і червоних ліній, це все психологічна капітуляція, замаскована під дипломатичну гру. Чому Зеленський не ставить жодної умови Путіну публічно? Чому він не вимагає повернення територій, виведення військ, гарантій безпеки, демілітаризації? Бо йому не дозволено, бо він вже, найімовірніше, не самостійна фігура, а носій меседжів від інших, тих, хто реальним світом керує з-за куліс. Поки він чекає Путіна в Анкарі, Москва веде наступ на Харківщині, обстрілює Сумщину, зміцнює оборонні редути в Криму. То яке припинення вогню він готовий обговорювати? З позиції слабкого чи з надією, що йому пробачать втрату ще однієї області? А тепер згадаємо, як у дві тисячі двадцятому році Єрмак сам визнав, що веде переговори з Кремлем через закриті канали. У дві тисячі двадцять першому – злива операції «Вагнергейт», у дві тисячі двадцять другому – втеча до Оману, у дві тисячі двадцять третьому – розмінування Чонгару, у дві тисячі двадцять четвертому – звільнення Резнікова, знищення ГУР, атака на Порошенка, зачищення патріотичних командирів. Прецедент – послідовна зачистка військово-національної еліти в ім'я команди перемовин. Тобто ми поступово не готуємося до перемоги, ми готуємося до здачі, але не в лоб, а в кулуарах. Через підписання ініціатив у форматі, що вже сам по собі є колабораційним, бо заснований на хибній рівності між агресором і жертвою. Але чи не головна деталь усієї цієї гри – мовчання народу? Де акції протесту проти турецького капкана? Де вимоги до Верховної Ради не дозволити представникам Зеленського вести переговори без парламентського контролю? Де журналісти, які ставлять пряме запитання, чи не є поїздка до Стамбула фактом політичної зради?
І ось тут головне: у момент, коли президент починає діяти власноруч, без національного консенсусу, без звіту перед суспільством і без механізму публічного контролю, він переходить межу. Межу між вибраним і самозванцем, межу між президентом і емісаром, межу між довірою і узурпацією. Тому питання номер один на завтра. Якщо Зеленський зустрінеться з Путіним без військових умов, без гарантій від союзників, без передбаченого закону порядку, чи визнаєте ви це політичним переворотом, скоєним під вивіскою миру? Бо якщо це станеться, Україна буде не в Стамбулі, вона буде в руках Кремля, через Київ. Заклик: пошир цей текст, врятуй людей від медійного гіпнозу. Це не мир, це вербування. Це не перемови, це маскарад капітуляції, а мовчання зараз – це відмова від нації.